Ну, ось аналітики пишуть, що Путін, Росія готується до літнього наступу, до великої. От вже зараз головком Сирський каже, що кількість атак значно зросла, і в квітні, наприклад, росіяни наступали значно активніше, ніж наступали в березні до цього, коли було нібито зменшення інтенсивності атак. Ну і це все відбувається на тлі розмов про не тільки ж про перемир'я, про якісь мирні перемовини. І то Росія каже, що вони готові до прямих перемовин без жодних умов. Потім ротом того ж таки Лаврова вони висувають купу умов, ті ж, які були на початок двадцять другого року. Це і демілітаризація, і денацифікація, і позаблоковий статус України, і повернення всіх проросійських законів в українське правове поле, і зняття санкцій з усіх проросійських діячів. І водночас Кіт Келлог в інтерв'ю каже, що Україна погодилася на двадцять дві американські умови для миру. На жаль, немає цього списку умов, знаємо тільки, що там може йтися про територіальні поступки. Чи не здається вам, що ось ці перемовини, вони зайшли в глухий кут? Тому що Україна не погодиться на ті умови Росії, у Штатів є свої угоди, які неясно взагалі чи корелюються з вимогами Росії.
Я думаю, що перемовини просто тривають. Тобто вони не є в глухому куті, вони тривають так, як вони тривають, і не може бути жодних ілюзій і, скажімо, наївності думати, що дуже швидко, коли мова йде про війну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія почала агресію проти України, і повномасштабну війну, агресивну, найбільшу з часів Другої світової війни, яка триває четвертий рік, що дуже просто взяти і ось так сісти, домовитися за двадцять чотири години, чи за два-три дні, чи за два-три тижні. Ні. Насправді питання значно складніше. І зрозуміло, що Росія до останнього буде накидувати свою максималістську позицію, вони будуть висувати свої там ідіотські вимоги про денацифікацію, там демілітаризацію, закони російські і тому подібне. Україна, звичайно, це все буде відкидати і правильно робити, буде наполягати на власній позиції. Ну, а Захід буде фактично намагатися знайти якесь, скажімо, щось таке, щоб влаштувало Україну, тому що ми ж розуміємо прекрасно, без бажання України, хто б що не робив, хто б який там тиск не вчиняв, що би не було, Україна не піде на якісь вимоги, і це очевидно, і це чітко видно, і це демонструє опір українського народу. Тому перемовини тривають, це дуже складний процес, але вони в розпалі, я думаю, що вони не зайшли в глухий кут, де, скажімо так, в публічну площину виходить, виходять якісь позиції, якісь, скажімо так, якісь максималістські позиції, те, що озвучує Росія, плюс Росія намагається бравадою так, настільки там цинічно, занадто самовпевнено говорити про те, що зараз ми тут цього досягнемо, цього і так далі.
Це все зрозуміло. Але між тим, зверніть увагу, як цікаво іноді в медіа проскакує, ну, така інформація, поміж іншим начебто. Здавалось би, ну нічого такого. Але те, що говорить голова Росатому, ну якщо треба буде, то й американців на ЗАЕС пустимо раптом. Ну раптом допустимо, а чого ні? Ну буде рішення політичного керівництва, все зробимо. Ну тобто взагалі немає питань якихось. З одного боку, та ні, нічого не буде, а з іншого боку, та ні, ми тут готові на щось. Тому це, це про що свідчить? Це свідчить про те, що йдуть дуже непрості, а, важкі перемовини, іде дуже складний процес. Він багато в чому, до речі, що мені, от, до речі, імпонує, що він не таємний, тому що я не є прихильником таємної дипломатії, тим більше в наш сучасний світ, коли дуже багато що одразу потрапляє в медіа, стає відомо і потім доводиться пояснювати. Тому краще говорити відверто, і, в принципі, Україна зафіксувала публічно ті червоні лінії, через які переступати ми не будемо. І навіть Келлог, коли він говорить про територіальні поступки, як він це називає, він каже про фактичну окупацію о, окремих регіонів України, але не юридичну окупацію, на що Україна не піде. Тут теж є підтвердження української позиції. Тому триває перемовний процес, далі все буде залежати просто від того, наскільки і які інструменти тиску будуть застосовані проти Путіна і чи будуть застосовані для того, щоб пришвидшити цей процес, аби він все ж таки вимушений був. От, до речі, от інструмент тиску – загроза ударів дронами по Червоній площі дев'ятого травня. Це прекрасно. Якби це було підтримано Заходом раптом, і негласно, звичайно, не треба публічно, але їм дали зрозуміти. Я думаю, що це підштовхнуло щонайменше до рішення укласти угоду про припинення вогню на тридцять днів.
Але ж тут питання ще, як поведуть себе Сполучені Штати з визнанням окупованих територій, тому що ми можемо не визнавати окуповані території російськими, не визнавати Крим, але якщо це визнають Сполучені Штати, де гарантія, що не посипляться їхні союзники, і, знаючи ситуацію в Радбезі ООН, чи не вийде ситуація, як із Косово. Тобто ми можемо не визнавати, а Сполучені Штати вестимуть бізнес з Росією as usual, як вони кажуть.
Питання, питання перше. По Косово це міжнародний прецедент, і він визнаний не Сполученими Штатами, а Міжнародним судом ООН. І туди було звернення відповідне. На сьогоднішній день ніхто не оспорює і не звертається в Міжнародний суд ООН щодо того, щоб визнати окупований Крим чи інші окуповані українські території російськими. І Косово, там створювалася держава, вона не фіксувалася як статус анексії і так далі. По-друге, у президента Сполучених Штатів обмежені юридичні механізми щодо визнання територій анексованих. Справа в тому, що президент США може визнати держави, може визнати їхні територіальні межі, але Сполучені Штати у випадку з Росією це вже зробили. Вони не можуть визнавати території, які були приєднані до Росії або до будь-якої іншої держави в спосіб, не передбачений міжнародним правом, яке для них має значення. По-різному США трактує окремі міжнародні інституції, але до міжнародного права вони відносяться все ж таки з повагою. І е, тому, власне кажучи, вони можуть тільки не юридично, а де-факто почати проголошувати, що вони розуміють поточний стан речей. Зверніть увагу на конструкцію, яка вживається. Це дуже цікаво в будь-яких перемовинах. Вони кажуть про контроль Росії над Кримом. Контроль Росії над Кримом, визнати контроль Криму Росією. Вони не кажуть визнати територію Криму Росією, визнати це територією Російської Федерації і так далі. Контроль Росії над Кримом. Такий концепт він вживається тому, що визнати юридично Крим російським практично немає юридичних механізмів, і це викликало би дуже серйозний міжнародний скандал, потрясіння, в тому числі в, в самих Сполучених Штатах, в тому числі в складі республіканської партії. Тому тут навряд чи буде мова йти про юридичне визнання, мова може йти про вжиття отаких конфігурацій, як я сказав, фактичний контроль Росії над Кримом, так. Це я допускаю, що США можуть на це піти, це факт. Але не визнавати і не створювати юридичних актів і прецедентів. Але чи е, розглядають наші партнери, треба говорити відверто, питання можливих поступок з українського боку? І чи підтримують такі варіанти? Думаю, що так. І чи закликають Україну до цього? Теж думаю, що так. Ну, тобто треба розуміти, що просто є межа цим поступкам, за які ми ніколи не перейдемо. От і все.